Може, це спробувати намалювати картину? Але ж в якій техніці це зробити?
Я бачив відео, як за допомогою оцієї штуки люди робили прикольні картини. І сьогодні ми це повторимо.
Наступні декілька годин я уважно досліджував цю тему і передивився сотні тисяч роликів. Хтось може сказати, що я просто байдикував, але ні, я досліджував і робив research, щоб зрозуміти, як найкраще підготуватись. А щоб моя картина стала ще кращою, я вирішив підключити силу штучного інтелекту.
Так, ну що, давайте тоді попросимо Photoshop, принаймні спробуємо за допомогою аїшки Photoshop створити картину, яку я зможу потім перемалювати, щоб не зіпсувати той холст. Вибираємо в параметрах 35 на 40 см. Create. До речі, Photoshop я купив. Виділяємо все і тепер даємо команду. Картина фарбою з 9 кольорів, круги та точки. Дивимося, що аїшка зможе нам запропонувати. Пару секунд на генерацію і можна вже бачити. Ага. Так, ну це не те, що мені треба. Оце гарно. Це трошки не те. Воно намалювало просто картину, а нам треба краплі фарби. Ну, давайте так і напишемо. Розміру. Міру. Generate. До речі, Photoshop відправляє запит на сервер. Сервера Photoshop це все діло опрацьовують і повертають нам три різних варіанти. Не те, не те, о. В ідеалі це те, що я мав би зробити на холсті і потім провести той штуковину. Давайте спробуємо змоделювати. Я не знаю, чи воно в реалі так працює, але є blur, motion blur, як круг. Спробуємо <laughs> ним подивитися. Ну, воно просто щось типу такого мала б вийти абстракція картини. Ну, але це мені не дуже подобається. Доведеться малювати самому. До речі, ви на каналі Торба, і в цій торбі є багато всього цікавого. Для цієї картини нам знадобиться всього лиш холст, який я придбав за 100 гривень, напевно, в арт-магазині. Набір з 9 акрилових фарб, теж десь в районі 100 гривень максимум. І от такий шкребок для ванних кімнат, який я придбав в Юску, ну десь за гривень 50. Холст і фарбу мені допоміг підібрати мій товариш Павло. Він, до речі, був в одному з відео, посилання я залишу тут в описі, якщо цікаво, теж подивіться. Не знаю, з фотошопом не склалось, можливо, <laughs> вийде в мене щось краще, але є тільки одна спроба, тому буду максимально акуратним. Мабуть, я краще застелю.
Взяв додатково ще серветки, думаю, гірше не буде. Я хочу цю картину викласти на OLX, не вказуючи ціну, і подивитись, чи в принципі її хтось купить і за скільки її оцінять. Це і буде перевіркою того, чи коштує це мистецтво хоча й 2 копійки. Так, страшно капець. <laughs> Я думаю, давайте почнемо з зеленого. Зеленого. Ну, так, у нас є невеличка проблемка. Я думав, це будуть якісь тюбики. Трошки незручно буде користуватися цією фарбою, але я щось придумаю. Ні, нічого поганого. Ми будемо набирати фарбу в шприци і пробувати так видавлювати краплями. Так. Давайте попробуємо. Так. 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 З яким кольором зелений іде в поєднанні? Ну, жовтий мені виглядає ніби ок. Не знаю. Якщо тут є художники, будь ласка, зорієнтуйте. Нехай вони йдуть паралельно. Нехай наступним буде оранжевий. Ну, давайте дамо якісь полоски оранжевим. Синій. Наступним кольором буде синій. Дамо його більше. Десь тут. Тут велика пляма. І дамо знову зеленого. Якось отак от. Отак. Наступним буде червоний. Мені здається, червоний, чорний – це такі достатньо агресивні кольори. Їх багато не треба, тому я хочу, щоб він був трошечки якось, знаєте, внизу, вверху.
Ну а далі я почав давати всі кольори по черзі. І я зовсім не думав, що з чим поєднується, просто мені так подобалось. Червоний з зеленим, по краях чорного, ще трошки жовтого, салатового і так далі.
Шкрібок. І отак просто його проводимо. Я не знаю, що вийде. Наскільки сильно давити, знову ж таки. Ух ти! <gasps> Офігеть! Ого! Слухайте. Як вам? Мені дуже подобається, але тут чогось бракує. Так, по гарячим слідам. Фіолетовий. Мені здається, туди добре піде фіолетовий. Так. Отак. І жовтого. Фіолетового і жовтого. Отут жовтого. А там чорного можна. Трошки. А він дуже густий. Давайте сюди оранжевого. Де в нас пуста штуковина лишилась. Трошки синього по контуру. Хочу її всю замалювати. Ух ти.
Я очікував гіршого насправді.
Все, на цьому місці мене понесло. Я себе абсолютно перестав стримувати, я додавав все нових і нових кольорів, все проводив і проводив з надією, що мій малюнок стане ще кращим. Я хотів зробити його досконалим, але, на жаль, чим більше кольорів тим наносиш, тим темніший він робиться. І це була, напевно, моя помилка.
Ось така картина у мене вийшла. Малював перший раз, як я зрозумів, хисту все ж таки в мене немає. І малювати треба мати талант. Не все, що виходить, виходить класно. Але, як на перший раз, я вважаю, досить непогано. Поділіться ви в коментарях своїми враженнями. Якщо картина сподобалась, не сподобалась, цікаво почути вашу думку. Буду чекати. До зустрічі. Значить так, робота над помилками. В першу чергу треба усьому мати міру і вчасно зупинитися. Якщо ви не професіонал, як я, і перший раз це робите, не пробуйте відразу використовувати всі кольори, бо в результаті вийде, ось така от темна каша. По-друге, кожен раз, коли ви проводите тим шкребком, спочатку протріть його серветкою, щоб кольора не змішувалися, якщо хочете, щоб вони йшли поокремо. По-третє, поменше використовуйте, напевно, темних кольорів. Вони змішуються в таку сіру кашу, або давайте їх першими, як фон, а вже зверху накладайте ті кольори, які ви хочете мати на малюнку в більшості, так? Ну і останнє, теж зверніть увагу, що після висихання кольори стають темнішими і, відповідно, картина робиться менш яскравою. Ну а тепер давайте подивимося, може хтось її придбає на OLX, і ми будемо знати, чи можливо стати художником, чи можливо на цьому заробити, і взагалі, чи потрібна ця картина хоч комусь крім мене.
Отже, додаємо ми на сайт OLX оголошення і пишемо заголовок «Картина на холсті акриловими фарбами». Далі додаємо фотографії, щоб картина краще виглядала, і невеличкий опис, де я пишу, що це продається картина юного художника і що у вас є унікальна можливість бути першими, встигнути купити за дешево. Ціну навмисно не вказую і пропоную оцінити картину самостійно, скільки грошей, на вашу думку, вона може коштувати. Ну а поки я очікую, що хтось придбає цю картину, вона постоїть у мене в коридорі.
Ну що ж, якщо відео сподобалось, закликаю традиційно поставити лайк, залишити коментар, поділитися цим відео з друзями, якщо воно сподобалось. Ну і той, хто ще не підписався, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити нові відео. Це був канал ТОРБА. До зустрічі в нових відео. До побачення!